Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Розповідаючи про останні дні, години життя нашого Спасителя, Слово Боже уповільняє темп, завмирає, даючи можливість побожному слухачеві, читачеві заглибитись, почути, пережити останні години життя земного нашого Спасителя. В цих останніх словах Ісуса, продовження Його науки, це нагірна проповідь, сконцентрована на Хресті, висловлена з Хреста. Це проповідь Слова Божого з Хреста. Це підкреслення найважливішого для нас. Ісус розп'ятий за наші гріхи. Із хреста до неба молитва несеться. Ісус молиться, даючи приклад і для нас. І слова молитви «Отче». Ісус звертається до Небесного Отця. У нас є Отець, у нас є Батько. Навіть це одне слово, привілей, можливість, радість називати Бога Отцем. Навіть це одне було б найбільшою радістю життя, найбільшим мотивом служити Богові, дарувати, віддати Йому своє життя за можливість один раз сказати «Отче». А ми цю можливість маємо щодня. Ісус молиться «Отче» і молиться не за матір, учнів, апостолів, молиться за ворогів, за тих, хто його розіп'яли, випрошуючи в Отця для них розпинателів милосердя. Прости їм. Шукає можливість, якусь причину, за що їх простити, прости їм, бо не знають, що роблять. Молімось цими словами, коли нам важко простити, прощаємо, як Ісус прощав. Ці слова вчать нас прощати, дарувати милосердя, як Бог нам дарував. Молиться за розпинателів.
Слова «прагну». Ісус прагне нашого спасіння. В цих словах не лише спрага фізична, але спрага спасіння нас. Ісус прагне тебе і мене. Ісус очікує спрагу, має спрагу, переживає спрагу порятунку твоєї і моєї душі, твого і мого життя вічності. О, якби ми відчули хоч краплинку цієї спраги, ми не були б байдужі до спасіння інших людей, до проповіді Божого Слова наші церкви не були б порожні. Переживає Спаситель хвилини повного такого опустошення і полишення. Чому ти мене залишив? Чому ти мене залишив? Ісус пережив повне залишення Отцем. Усе, весь бруд і огиду гріха прийняв на себе. Святий, живий, все, що є найсвятіше і найчистіше в цьому світі, прибите до хреста і занурене в болото людського гріха, щоби нас з того болота підняти, щоби кожна людина могла отримати спасіння і бути піднятою з ями гріха. Нема таких гріхів, які Бог не хотів би нам простити. Ісус пережив полишення Богом, щоб нас від Нього врятувати, щоб нас Отцем поєднати. І ще Ісус дарує нам матір, не залишає нас самих. Перебуваючи на хресті, каже Марії: ось твій син, а нам говорить: ось мати твоя. Ми маємо матір на дорозі життя. Ісус доручає нас Марії, а нам дарує Марію, нашу заступницю, нашу матір, котра нас веде до свого Сина. А ще вражаючий момент прощення розбійника. Ісус дарує прощення і милосердя. Розбійник приходить до Ісуса в повній безпомочності. Пекло потирало руки, чекаючи цього, можливо, вбивцю. Він вже висів над прірвою пекла. Але тоді, коли інші відрікалися, розбійник повірив. Розбійник згадав своє життя, зрозумів, що заслужено терпить.
Звернувся з просьбою до Ісуса і, о чудо Божого милосердя, отримав прощення, запевнення: сьогодні будеш зі мною в раю. Перший трофей Христа – розбійник. Це перша душа, яка з Ісусом увійшла до раю, увійшла до неба. І це і для нас заохотою ніколи не втрачати надії. Бог сьогодні шукає нас. Бог сьогодні хоче простити. Як простив розбійника, не відкладай. Бо один розбійник звернувся і отримав прощення, а інший закам'янів і пропав навіки. О, нехай ці слова Ісуса пробудять нас, врятують нас. Помираючи на хресті, Ісус молився, молився словами. І ми молімось словами Христа, молімось Словом Божим і живімо за Словом Божим. Нехай кожне слово Спасителя потрапить в ґрунт нашого серця і принесе плід життя. Йому хай буде слава. Слава Ісусу Христу!